Всім привіт, я Аня. Ходімо подивимось на мою поличку, яка називається Весільний салон. Тут навіть для келяток знайшлися білі суконьки. Тепер на цій поличці ще є один Кен, але він так забавно виглядає з цією Country Bride. Я не знала, яку пару йому знайти. Він начебто до неї підійшов, а вона така: ой, ні-ні, дякую, мені нормально. А вам як здається, чий це кавалер? Ще у мене тут стоїть така коробочка, лялька з якої явно проситься на розпаковку. Це моя найулюбленіша наречена суперстарка. І сьогодні я сподіваюся, що зможу пояснити вам, чому саме вона. Це Dream Bride Barbie дев'яносто першого року, яку часто плутають з Wedding Fantasy Barbie вісімдесят дев'ятого року. Вона у мене є в коробочці, так що я колись також зроблю вам огляд і покажу, чим вони схожі і чим відмінні. А хто це тут у нас? Персейка, проходь. Напівпрозора пластикова коробочка з усіх боків прикрашена мереживом. Барбі наречена, одягнена у сукню кольору айворі, проходить вздовж рядів. Вона така ж прекрасна, як наречена принцеса з казки, а попереду чекає її наречений, сучасний чарівний принц. Він посміхається лише для неї, це найромантичніший момент, який вона тільки може уявити. Тут Барбі в оточенні своєї родини, друзів і квітів. І Барбі протирає очі, прокидаючись. Це був просто сон! Зітхає вона. Усмішка повільно освітлює її сонне обличчя. Але такий чудовий сон! Це я зачитала текст, який написаний на задній частині коробочки, який пояснює, чому ж Барбі одягнена як наречена, адже вона ніколи нареченою не була. Тому так, в цьому випадку цей неймовірний образ їй просто наснився. Підставочка і туфлі, і гребінець в комплекті. Бачу у неї на носику крапочку. Я називаю це коробкова хвороба. Коли лялька довго знаходиться в коробочці, її ніс прилягає щільно до пластику. Але це дуже легко прибрати звичайною вологою серветкою. А ви хочете знати, звідки в мене ці шрами?
І пробачте мене за рукава светру, мені так було холодно, що я не могла знімати в якійсь естетичній блузочці. Давайте дістанемо гребінець, туфлі і частину підставки. Хоч це лялька і ігрова, і на коробочці написано три плюс, але подивіться, яка деталізація, навіть підставочка була. Туфлі-човники, перламутрово-білі, з гарної гуми і гребінець такого ж відтінку і підставочка. Тепер потрібно повністю відкріпити ляльку від коробки і знайти основу для підставочки. Можливо, вона тут всередині. Ні. Це ми подивимось, це гарантія. А де підставочка? Тетяно? Ви що, мошенниця? Хе-хе, ні. Ну, добре. Підставочка є. Тож я рекомендую сторіночку Тетяни, у неї там багато краси. На підставочці зеркально-срібна наклейка з написом Dream Bride. Задню частину коробочки я вже собі на пам'ять вирізала. Бачите, вік від трьох років. Тобто в дев'яносто першому році Mattel випустив ляльку наречену з такою розкішною, дещо відвертою білизною. І тоді це було ок, це була дитяча іграшка. А потім, коли з'явилася Мідж, вагітна Мідж, то відразу виникли якісь проблеми. Не розумію цієї логіки. Фата була закріплена до картонної частини коробки таким чином, що вона тримає ось таку цікаву форму. І щось я бачу там багато пилу, я її зараз виперу і попрасую. Я це зробила максимально обережно, не відкріплюючи фату від голови, але, бачите, тут дірочки. Це досить поширена проблема у ляльок наречених. Як би Mattel їх не придумував закріпити, а все одно лишалися якісь негаразди. І хоч ці човники дуже гарні, але наскільки вони гарні, наскільки й непрактичні, тому що узути ляльку, яка в колготках, і потім ці човники – це просто нереальна задача. Спереду нормально, а позаду і збоку вже видно, що п'яти втекли. Цілий новий світ модних речей тільки для тебе.
Або не ляльками єдиними. Барбі велосипед? А можливо, Барбі посуд? Ігри, ковдри, кейси для ляльок. І машина рожевий Барбі-мобіль. Ех, ностальгія в око потрапила. І це ще не все. Пам'ятаєте, там була ще одна брошурка. Серія веселощів на Гаваях, костюмований бал, All American в колаборації з Reebok, весільна вечірка Мідж і Алана, вогники і мереживо, надзвичайно яскрава серія, Барбі для розваг у ванній, яку можна було прикрасити піною, одяг з піни. Ну як вони до цього додумались? Моя перша принцеса Барбі і принц Кен з фешн-пеками, які було легко одягати на ляльок. Рожеві блискітки, набір меблів. Обожнюю Барбі меблі, мені подобається роздивлятися фотографії, такі діарами. Хоч вони виглядають і нереалістично, але це ж так круто, це світ Барбі, чому би ні? І повертаємося до нашої нареченої мрії. Якщо заплющити очі і уявити собі найпрекраснішу ляльку Барбі в образі нареченої, хто вона буде? Вона. Ну, у мене так точно. Це просто втілення всіх моїх дитячих мрій. Ця Барбі на молді Суперстар, вона білявка, у неї блакитно-зелені очі, три нижні війки. Волосся дуже м'якеньке, блискуче і воно підкручене. Передні пасма волосся зібрані під фатою назад. У вушках сережки у вигляді перлинок. А на шиї подвійне намисто з перлів. Воно ще закріплене до сукні. Ага, тепер я знаю, звідки у моєї ляльки, в мене є ще одна така, але вживана, липка спина, тому що тут був скотч. Вона просто сяє, і це мені не здається. Ніжне мерехтливе сяйво. Увага до деталей не може не вразити. Подивіться, мереживо, бантик, сіточка. І під цими мережевними квітами ще є квіти з цієї шуршачки.
Фата у нас подвійна, одна коротша, щоб прикрити обличчя, наприклад, а інша дуже довга. Край фати оздоблений люрексом. І вся ця сіточка трішки виблискує, дуже ніжно. Очі ляльки сяють, в прямому сенсі тут намальовані зірочки, помада і рум'яна ніжно-персикового персикового відтінку. Рукава ліхтарики. Що може бути краще? Лише блискучі рукава ліхтарики з шуршачкою і оздобленням. А вже після ліктя основна довжина рукава закінчується таким трикутником, виконана з сатинового матеріалу. Лялька має каблучку-перлинку. А так виглядає букет нареченої. Тут три троянди, він пишний і пришитий до спідниці. При бажанні його можна відкріпити і за допомогою резиночки, яка там є, причепити на руку. Мереживо, люрекс, сатин, стрічки, ну що вам ще потрібно? І для додаткового об'єму спідниці тут ще є фатин. Тож те, що виглядає як сукня, насправді окрема спідничка і окрема блузочка корсетна. У спіднички одна кнопка, і вона зшита зараз. Як я вже говорила, я маю таку Барбі вживану, і там була розірвана спідничка. Ну, як я думала, що вона розірвана. А тепер насправді бачу, що вона була зшита, і її просто розшили. А ось і вона. Ця лялька ще має блакитну підв'язку на резиночці.
Колготки, вони з'єднані з боді. Тобто окремо боді не можна зняти, лише з колготками. Ця білизна також мереживна, кольору слонової кістки. Позаду на липучці. І ще один сатиновий бантик. Тож ось як виглядають два образи цієї нареченої. Я хочу одну ляльку поставити у сукні, а іншу посадити в цій надзвичайній білизні. Ну, бо як можна приховувати цю красу за сукнею? Напишіть в коментарях, чи вдалося мені вас переконати, що це найгарніша наречена Барбі суперстарка. Наступного тижня мій день народження, і я планую зробити відео, де я покажу свій весільний салон на поличці, а також думаю про те, щоб поділитися з вами усіма сукнями, які я маю. І хочу зробити це відео у форматі запитання-відповідь. Тож всі ваші питання пишіть, будь ласка, тут у коментарях. Або пишіть мені в інстаграм. О, а як вам цей Кен виглядає з нареченою від Віри Вонг? Мені здається, непогана пара. До наступних зустрічей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Па-па!